Та їжиш. Так, вітаю, вітаю. Так, дали таргана на стрибочок, то побігли. Так, це не сюди, все сюди. Угу, там ХП, тут револьвери, будь ласочка. Так, будь ласка, побігли. Оп, є ствол. Отличненько. Подході. Бляха, тут ще за жодного сундучка вообще. Та то жопа, то є жопа. Срака мотика, добре. О, ого. Давай, хутенько сюди підібралися. Цей ствол мені більше подобається. Забираємо. Подобається? Дарую. Так, отличненько. Сюди. Підпилися. Тебе схекали, схекали. Все, можна йти. А можна йти і повоювати трошечку. Та не так. Не так я хотів. Так, все, хлопці відстріляли. До побачення. Так. Ага. Глянь на це, блядь. Розслабся, блядь. Так. Це ще, бляха. Рембо єпті. Так, а що ми візьмемо? Ми візьмемо отак от. А якщо ми це беремо, то побігли. Побігли, потрошку будемо чургикати до... А що, куди чургикати, йо-моє? Всі ж сюди будуть збігатися ж. Да? Да. Ну, що мені? О. Так. Так, та треба ж їх... Ага, гля. Гля. Це ти гля. Та я, мабуть, так візьму це все діло. Угу. Та ти й не збиралася, ну добре. Мені підходить. Так, давай дивитися, куди де хлопці будуть, звідки підходити, треба їх зустрічати. Обережно зустрічати, я б сказав. О, ззаді там це є. Сундучок. Скринічку відкрить би. Давай спробуємо відкрити її. Якщо нам дупу тут не розімнуть, будемо вилітати хутенько. Ніби ні, ніби ні. Так, тебе давай доп'єм тоді. Щоб ти тут не стояла, нікому не муляла. Так, тут перезаряд, тут все ок. Хорошо, хорошо.
Ага, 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 гля-ля-ля. Да, я ж кажу, блядь, ще стріляти навчитися, блін, капзда було б як супер. Угу. Так. Так, у нас є heal, у нас є пістолетик. Пістолетик. Пістолетикус. Так, добре. Що, троє залишилось? Троє. Вон свинота, гля, бігає. Цікаво, з пістоля тебе поцілити в сраку. О, ого. Ого, і де ви? Ти глянь, а? Оце, виходить, ти останній залишився, да? Так. Та їжиш. Та їжиш. Віддупохопунькали. Отлично дістали тебе. Добре, добре. Гарний бій, гарний бій.
Walk round them bills, walk round them bills.